Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Давненько не знімалася, майже тиждень прохворіла, лежала в ліжку і нічого не знімала, не було ні сил, ні бажання. Сьогодні субота, трошки стало краще і вирішила заглянути, що в нас робиться і на городі, і в парнику. І жахнулася. У нас почали пропадати огірки, так як тиждень безконтрольного <clears throat> нема контролю, і якось воно щось пішло не так. Зараз покажу, що ми будемо робити і чим саме захворіли огірки, чим займається чоловік. Ну і по ходу будемо дивитися, що ще буду показувати вам. Так, особливих змін на вулиці в нас не відбулося, але чоловік вже, якщо пам'ятаєте, тут була дерев'яна планка лежала, не одна. Ось так він їх викорчував, забетонірував, буквально це кілька днів. Ще залишилось там третю знять повністю і попід саму кролятню також він зайде туди і буде заливати там. Давайте подивимось. На вулиці без змін, як воно все тут стояло, так і стоїть. Так. А, до речі, вже поки я хворіла, зібрали цибулю. Така біла в нас є. Часник. Це, напевно, якийсь дрібненький. А це такий, що їсти. Є менші головки, є більші. Ось такий. Це його, такого часнику у нас чотири ящики. Ну, його не побагато, так провітрюється, стоїть, щоб підсихав. Це цибулька. Масова цибуля ще на городі, ще не вибирали. Ну, а ось такою роботою займається зараз чоловік. Він заробляє оці дірки. Знов нарила криса буквально кілька днів назад. Ось тут вона знов нарила. Ще не встигли доприбирати до кінця. Безперебійно риє, риє, риє. Ой, я, напевно, наступила. Це я, да? Ой, це я.
Ну да.
Блін, я не хотіла. Я вже тут прийшла на дві хвилини, вже зіпсувала. <laughs> Так, ідемо до парника. Вже ось такий вид не дуже мають і кабачки. Не знаю, що з ними за цей тиждень, поки я хворіла, сталося. Ну, скоріш за все, як і огірок, вони почали хворіти е, пероноспорозом. Кабачки є, але їх настільки багато, що... Ну, і от наш парник. З цього боку помідори, наче з ними все гаразд. Трошки пов'яли, я так розумію, що це ми шоркаємося, ходимо, ці листочки, вони трошки щось в'януть. А так, наче з, з, з помідорами все гаразд. А от з огірками якась біда. Бачите, стало жовтіти плямками листки. І прям майже до самого верху.
Захворіла я і захворіли рослини у парнику. Тобто майже всі огірки. Зараз підемо, подивимось. Бачите, вже прям ці такі жовті стали. Так, бачите, вже четвертий. Ні, це третій. Третій кущ обробила ось так, залишила. Оце пообрізаю, зараз вирішила, що оці пасинки всі зріжу. Поставлю собі маленьке відеречко поставила. Складую туди огірки малі, буду закривати корнішончики. Отак голий потрібно оставити цей пасинок. Отак от викопала по кругу ямку, це вже пробую, як його буду закопувати. Ще не складала, бо треба відв'язати повністю всю вірьовку, знизу де знайти кінці. Ну і так буду скручувати, трохи присипати, тоді польємо, ой, блін, польємо триходермою живою. І сподіваюся, що спасе. Ну, побачимо. Буду сподіватися, що так допоможе. Бо шкода, якщо ну, вони пропадуть або так, як є, або пропадуть так, як я їх зараз роблю. Тобто в них два виходи. Або вижить, або пропасти. Будемо далі обрізати, бо роботи в нас тут вистачає. Так, обкопуємо третій кущ. Обережно так намагаюся, звісно, щоб коріння йому не обкопати. Не знаю, що з цього вийде, бо і коріння откопується. Так, стараюся тако трохи як пригрібаю лопаткою. Де є корінчик, я його намагаюся не трогати. Копаю десь в іншому місці. Якщо є отакі корінці, я їх залишаю. Ну, у цієї ямки, як видно, що достатньо. Далі розв'язую тут. В кого як, в кого в мене прив'язані всі ці вірьовочки. Просто намотана, я її, ось, звичайно, розмотаю зараз. І будуть помір... Ці помідори, господі, будуть огірки в нас як тільки висаджені. Ось два куща, наче висаджені. Не знаю, чи щось з цього вийде. Перший раз таке роблю. Тоді зніму відео, як воно виглядає до, до і після. Ну, відео до, як є вже, ви побачите. І через тиждень можна буде дивитися, що там буде після. Чи приживуться, чи не приживуться. Так, домотали, поки зафіксую. Блін, цю вірьовочку десь тут. І беремо вудення. Дивимося, яку сторону вона краще падає. У нас в цю. І ось до перчаток чіпляється дуже колюче. Ні, давай сам.
І ось так трошки прижимаю і складаю в такого бублика. Залишаю там, де тільки огірки. І починаю прикопувати з усіх сторін, де є. Може, корінець оце останеться, нічого, я так думаю, що нічого страшного. А ні, ми його зараз присипемо, закопаємо, притопкаємо трошки. І достаємо знову вірьовочку, яка в нас вже є. Так само попід самий корінь я просто кілька разів обмотала, нічого такого. І так само в землю його приложила, щоб він не путався, десь це не чіплялося мені. І замотала огірок, щоб він був на столі. Ось таких три огірка. То, що будемо робити, почала з другого ряду, бо тут місця побільше. Тут капуста е, ця росла. Айсберг, ще якась там салати, салати росли. Тому з цієї сторони краще підходити. Закінчу цей ряд і вже в зворотньому напрямку почну той ряд. Навряд чи сьогодні справимось. Ну і що, знов привіт. Це вже другий день нашої роботи в парнику. Як і казала, завчора я не встигла, тільки ще майже, може, пару корчів обчистили і все, просто не хватило сил і здоров'я. Сьогодні вже повністю дочистили всі огірки, як бачите, тут висять ліани, які потрібно закопувати. За мною е, уже вісім чи дев'ять кущів, вони вже закопані, якби ви бачили маленький шорт, його можна передивитися. Ну а вже в цьому відео ми більше покажемо і розкажемо, як і чим обробляємо. Так, один із методів, яким хочемо скористатися ми, це закопати ліану, як ми вже показували, і обробити триходермою. Це живі гриби. Другий метод – це можна обробити, обрізати той лист, що був, ну, максимально залишити більш-менш здорові, обробити його квадрисом по листу. І третій метод, який ми вичитали, це превікуром пролити під корінь. Але що квадрис, що превікур – це препарати, які потрібно термін очікування п'ять і двадцять днів. Тобто ми вирішили, що триходерма – це живі гриби, які не шкодять нам, хоча огірків тут не буде. От, і ми вирішили, що для нас цей метод буде, ну, якби найкращий. Спробуємо, не знаю, чи вийде. Якщо вийде, скажу, що дійсно користуйтеся таким методом. Ну і поки я обробляла тут огірки, обрізала, чоловік трохи підрізав помідори. Давайте покажемо, як вони виглядають. Набагато краще.
Просвічується, все видно. Видно грозді, видно помідору. Вона тепер буде продуватися. Вона нам сказала спасибо, як і огірки. Це я впевнена. Тут ще треба корч підв'язати його, бо впав. Може щось обрізати, може підв'язати. І давайте покажу, який огірки диню я обрізала. Ми ж все обрізали. Ось такі в нас вийшли плоди. Цей треба викинути, мабуть, він не нужен. Ось так виглядає диня огірок. Це великий, він близько кілограму, напевно, важить. Ну, на смак вони як звичайні огірки. Може, десь там вдалечині вони десь і нагадують диню. Але як звичайний огірок, його миєш і він стає просто на смак огірок, але великий. Можна з одного миску салату зробити. Ну, сподіваюсь, це відео було вам цікаве і корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!